Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні буде огляд хеллоуінського обнови та відкриття деяких приколюшок саме цієї обнови. Поїхали! Тільки що, дорогі друзі, закінчилася хеллоуінська обнова, і там давали дуже багато класних юнітів. Зараз вам покажу деяких. Давали отаку нову лімітку, бачите? Так, давали таку Six Seven, так, такі два Six Seven, бачите? І ще одного там додатково дали, де це, усього радужного, і дали таку ще штучку. Таку. І дали ще три лімончика і манго одне. Ну, я думаю, це нормально, нормально. Так, і зараз я вам покажу кадри з цієї обнови. Так, дорогі друзі, ось дивіться. От таке фото, бачите, був оцей такий новий івент такий, бачите? Далі такий, ну, оце всякі такі кадрики, бачите, які я встиг зловити під час обнови. Коротше, якось так. Також додали нову рослину, це Star Fruit, бачите? Вона доволі непогана. Та додали ще додатково, бачите, Spooky Crate, але він за робукси і прям дорого стоїть, прям реально. Це капець. Так. Також ось, дорогі друзі, дивіться, що додали. Ось такий домик, в якому в нас є такий, типа, ну, можна купити деякі предмети з цього обновлення. Бачите? Коротше, якось так, прикольно. Так. Я деякі вже купив, зараз ми їх будемо відкривати. Так. Дивіться, до нас ще якийсь чувак прийшов. Що це таке? Опа. До речі, я ще хімічу, бачите, щось зараз буде, коротше, прикольно. Так. Але поки що ми відкриваємо всякі приколюшки. Зараз ми будемо відкривати 4 пакуночка таких. Так, відкриваємо. Так, анкамонка. Далі, ого, ліміточка, флешмоб. Флешмоб. Так. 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 Що там? О, нова карточка. Кожні. Ого, так чуєте? Кожні 200 брейнротів, коли будуть іти, типа, спавнитися велика тиква. Ого. І буде вбивати 150% цих самих. Ну, ви поняли, коротше, брейнротів цих. Так. Я вроді. А, так, відкриваємо, дорогі друзі. Так. Ось сюди давайте його якось поставимо, так, акуратненько. І відкриваємо, відкриваємо. Так. Оп. Флешмоб, флешмоб. Trick or treat. Ого.
Прикольно. Збільшується, коротше, швидкість на 5 секунд. І ДПС на 20 секунд. Ну, вроді нормально, мені подобається. Так, о, камонка нова. Ага. Прикольно, коротше. В колекцію йде. Так, відкриваємо ще дві таких карточки. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, це нам було, це нам було, це було. Так, все таке, як було, коротше, випадає. А ні, ось, дивіться, штучка нова випала. Ага. Прикольно теж. Коротше, тепер останній пакунок оцієї карточки. Так, відкриваємо. О! Ага. Так. О, Ого. Center of. Нормально, чуєте, дорогі друзі? Так, ну карточки ми повідкривали, дорогі друзі. Тепер ми переходимо до всяких крейтів нових. Ну, відкриваємо два самих най... Ого, чуєте? Дивіться, що мені випало. Йо-моє. Давайте скрин зроблю. Капець. Воно таке класне, дорогі друзі. Бачите, що я зробив? Йо-моє. Капець. Так, відкриваємо, коротше. Давайте чотири таких крейтика. Так, з першого крейтика такого нам Spooky Candy Crate випадає Web Grenade. Так, ми їх і протестимо, дорогі друзі. Все, що нам буде випадати, будемо тестити зразу. Так, тут нам випадає секретка якась медужі. Коротше, голова медузи якоїсь, бачите? Медузи Горгони вроді. Так. Нам брейнрот якийсь випав. Ну, це поганий, реально, друзі. Ну, він не вартує цього. Так, знов ця медуза випала. Тепер відкриваємо два таких Candy Brainrot Crate. Так, з першого нам випадає та штука, яка нам раніше випадала, а з другого нам вже випадає. Що це нам випадає? Нам випадає якась каскето. Давайте його подивимось на нього. Так, де це він? Ні, це не це. Так, це один така штука. Одна така нога випала і така імбулечка. Дивіться, яка вона красива. Так. Ну, я, дорогі друзі, радий, що нам таке повипадало прикольненьке. Особливо оця штука, дивіться, що ми її скрафтили. Ну, ні, ну що це за така імбулечка? Так, давайте ще додатково ми відкриємо 7 таких радужних мемних яєчок. Так, або 5, давайте 5 штучок.
Ні, давайте три. Три штучки. Так, це вже перше було, тепер друге. Опа, бос пішов. 4 ляма. Давайте подивимося, як моя защита і справиться з ним. Так, відкрию три яєчка. Так, вона піде куди? Тільки не нас. О! Дивіться, яка в мене защита класна. Бачите? Вообще клас. Так, давайте попробуємо. Ні, гранатку цю не будемо пробувати. Давайте отаку штучку. А вона. Блін, вона на один. Вона не багато. Бо. Її можна використовувати тільки один раз, бачите? Але яка вона імбова. Йо-моє. Дивіться, я його боса цією головою почти вбив. Це така імба. Капець. Так, дивіться, ось цей бос. Ну, коротше, дорогі друзі, дивіться, що ще в індексі появилося. Так, нові ось такі пети, бачите? Вообще, капець. О, блін, мені одного такого ще треба, обичного. Лимону такого. Так, коротше, дорогі друзі, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!